Одна машина п'ятнадцять тонн, а друга там тече з неї все. Сморід страшний.
А, там того що стоїть, так?
Та, тече з неї, щоб перевірити документи, бо водій закрився і сказав, заїхав всередину і нічого не вигружав. Що вони привезли? Чи мають документи, чи ні?
Перевірили накладну, та як ви бачите, водіїв немає. По накладній все нормально.
Мгм. Е
Ми тільки приїхали, водіїв зараз на місці немає.
Дивіться, що ми перевірили. На перше, ми супровідний лист на утилізацію. Раз.
Мгм.
Перевірили по документу, що це є відходи. По видатковій накладній, що там йде утилізація боєнських відходів. Кількість чотири тисячі, ціна без П Д В, все по нулям.
За тиждень часу після перевірки екологічної інспекції, після сесії Жовківської районної ради буквально кардинально змінилося на самій території заводу. От сьогодні ми були зранку, тобто є чистота, все поприбирано, накрито плівкою, тобто скагатовано, що до того завод не займався кагатуванням, до того, як ми, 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 ми бачимо, за територію всі рештки закопували.
В чому полягає кагатування? Мгм.
Закопували величезну кількість на величезній площі. А тепер вони просто скинули одне місце, пересипали вапном, цим соломою і хімікатом, і протягом півтора місяця воно все перегниває при, при відповідній температурі, робиться дуже хороше, якісне, дороге добриво.
Кажуть, що вас спалювали раніше на території, це кістки
Ну, якщо десь там одиночний такий був випадок, було е, самозапалювання, ми того не, не робимо і не практикуємо.
Зрозуміло. Е, Також громадяни скаржаться, що навколо території заводу, навіть не на території заводу, є могильники, де просто звозили тварин і закопували.
Було так, що ми, е, нам Київ скинув розцінки минулого року десь осінню, де ціна на утилізацію піднялася на п'ятдесят відсотків. Ну і власники тих відходів, щоб не ввести і нам не, не платити за утилізацію, були такі різні випадки і в Куликові, і в нас тут під заводом, і там різних, ну.
Чи ви от, о, м, отримуєте зараз якийсь прибуток з заводу?
На сьогодні ми, ми вже вийшли на рівень, ми вже є прибуткові. Ми вже можемо щось трошки розраховувати на майбутнє, що ну, вже будемо ем, робити за свій кошт якісь там певні об'єми. Ну,
А що планується зробити?
ну в першу там чергу нам котельню, територію
Котельня, я знаю, у вас не працює. Ви хочете її переобладнати, що зробити?
на тверде паливо. Так.
На тверде паливо.
Так.
Зрозуміло. І за е, скільки років воно було збиткове, це підприємство?
Е, до минулого року. З вісімдесят восьмого, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року до минулого року, до п'ятнадцятого року.
Там.
Київ підняв ціну на утилізацію, ми пішли вже вище, більше надходжень, ми вже вийшли на плюсовий рівень.
Зрозуміло. Так.
Тут ще самопомочі Оксана Калинюк.